На що здатен ChatGPT? Чи може він писати код? Та коли він вб'є Stack Overflow? Це спеціальний випуск новин @mainNews, де я покажу, як ChatGPT може допомогти розробникам. Але перед початком хочу проговорити деякі особливості та обмеження ChatGPT. Частково це зазначено на стартовій сторінці, а частково набуто з досвідом. Почнімо з того, що зазначено на сторінці. ChatGPT може давати неправильні відповіді. Ця модель першочергово задумувалася як симулятор саме чату, звідси власне і назва. Тобто основна задача – підтримувати розмову, а не знати про все на світі. Тому нейронка може щось вигадувати, що не є правдою. Але варто зазначити, що зазвичай згенерований код компілюється, а це вже великий плюс. Чи виконує він те, що треба, це вже питання. Другий пункт витікає з першого. Ця нейронка була задумана для спілкування про все, тобто натренована для всіх областей знань, без спеціалізації на кодингу. Тому, щоб отримати більш релевантну відповідь, треба давати більше вхідних даних. Вже є навіть купа прикладів, як люди формулюють запити в декілька речень. Якщо цікаво, можете загуглити це як prompt engineering. Наступний важливий пункт – це те, що ChatGPT навчався до 2021 року. Тобто, якщо ви захочете згенерувати код, наприклад, з використанням останньої iOS, то це навряд чи вийде зробити. Я запитав у ChatGPT, що таке Live Activity, і вона каже, що не знає про це. І останнє – це те, що ChatGPT може дуже довго писати відповідь, або бути взагалі недоступним через велику кількість користувачів. Тому спеціально для відео я купив підписку ChatGPT Plus, щоб переконатися, що все ок. На цьому закінчимо з теорії і переходимо до запитів. Почнімо з доволі простої задачі, попросимо ChatGPT зробити запит в мережу. Так і напишемо: How to make a network request on iOS. Так, ChatGPT каже, що нам для цього треба URL session, передати туди URL. І також пояснює, що треба викликати метод resume, а також як альтернативний варіант пропоную використовувати Alamofire, що теж доволі популярний спосіб для запитів. Окей, як ми бачимо, тут у нас get запит. Давайте спробуємо попросити ChatGPT зробити post запит. Так і напишемо change to post request. Великий плюс ChatGPT в тому, що він тримає контекст. Тобто йому не треба кожен раз казати: "Зроби мені запит POST для iOS там, з використанням, не знаю, URL session". Йому достатньо доуточнити запит, і він одразу буде в контексті і відповість відповідно до попередніх відповідей.
Так, ми бачимо, що він створив URL request, вказав нам тип POST, також додав чомусь параметри. Це така теж цікава особливість, що ChatGPT може інколи додавати код, який, в принципі, не потрібен, тому що він навчився на вже якомусь датасеті, де був код, і тому пропонує його як найбільш релевантний. Тому бачимо POST, бачимо параметри, окей. Спробуємо, наприклад, додати авторизаційний токен. Add an authorization token. Тут ми бачимо, що ChatGPT додав властивість токен, куди треба буде передати, і також додає його в хедер для поля authorization. Знову ж таки, якщо у вас щось відмінне, то вам треба буде просто оновити ці рядки і можна буде використовувати. Спробуємо трошки ускладнити і попросимо перевести цей код, наприклад, на async await. Change the API to using async await. Так, він нам каже, що async await були додані в Swift 5.5, і добре, що це було доволі давно, тому ChatGPT знає про async await. ChatGPT зробив нам тепер метод fetchData, який помітив як async. Так само чомусь він зробив тепер get, тобто він забув про наш попередній запит про POST і про авторизацію. Окей, зараз розберемось. В нас get запит, await, і ми отримуємо запит. Тут ми також чомусь хендлимо додаткові помилки, хоча до цього була просто помилка без коду, теж такий трошки дивний результат. Окей, можемо знов сказати, щоб він змінив це на post request. О, тепер він використовує async await, повернув всі параметри і навіть повернув авторизаційний токен. Тут він ще каже, що можна взяти HTTP URL response і перевірити коди респонсу, якщо нам треба там 404 чи 200, це можна взяти якраз через URL response. Окей, ми щось відправили. Тепер було б непогано додати Codable. Так і скажемо ChatGPT, щоб він нам створив метод, який приймає Codable як параметр. Make the method to accept a codable entity.
Так, о, він нам тепер додав дженерики. Не забув і про async await. Також наш авторизаційний токен. Але <laughs> знов кудись ділись попередні параметри, ці key 1, key 2, про які він чомусь вирішив додати. Окей, тут у нас Codable, якась entity, яка енкодиться і передається в запит. Також він наводить приклад, що це може бути якийсь person, який конформить до Codable, і передає його в цей метод, який відправляє запит. Що ж, тепер непогано було б і додати тести сюди. Add unit tests. Подивимось, на що спроможен ChatGPT в плані тестів. Окей, він нам зробив простий запит, де робить expectation, створює знов сутність person і намагається щось відправити. І тут щось дуже дивне, тому що цей expectation створився. А, в нас це ж async await, так, все окей. І наостанок пропоную попросити ChatGPT завернути це в якийсь сервіс, щоб була якась повноцінна сутність. Так і напишемо: wrap it into a service. Так, ChatGPT створив нам network service, куди передається base URL, і також він не забув про наш токен, але знов зробив post request, окей, з цим ми вже розберемось окремо. Він передає. Але він забув. А, є Codable. Тут він додав ще один запит, який без дженериків і один з. А, ось наш метод post, в якому є якраз і наш токен, і наша сутність, і хендлиться запит. А, тільки він не повертає нам ніякі дані. У нас send data не повертає <laughs> нічого. Тому попросимо ChatGPT, щоб він нам зробив, щоб наш send data метод повертав response як codable.
Так, він додав нам два codable і запит і відповідь. Так, бачу, що він додав тут decoding, повертає нам задекоджену відповідь. Не знаю, як вам, мені здається, що ChatGPT доволі непогано впорався. Він зміг створити нам запит, змінити його, додати туди Codable, потім завернути це в сервіс і показати, як використовувати. Тобто, якщо ви ніколи не робили запит в мережу, то це класний інструмент, щоб почати. Наступна тема: спробуємо зробити таблицю на SwiftUI. Так, я створю новий чат і запитаю how to create a table view on SwiftUI. Так, ChatGPT каже, що нам для цього треба list. Окей, показує приклад коду. Уявімо, що ми нічого не розуміємо, що тут відбувається, і можемо запитати, що таке some View. Так і запитаємо його, що таке some View. І він каже нам, що some View – це такий type erasure в SwiftUI, який дозволяє нам повертати різні типи. І також наводить приклад. Тобто, якщо ви перший раз стикаєтесь зі SwiftUI і не розумієте якусь конструкцію або якесь ключове слово, можна просто запитати, що це таке, і ChatGPT пояснить вам, а також наведе приклади. Окей, повертаємось до нашої таблиці. В нас тут поки що просто текст. Давайте створимо, уявімо, не знаю, to-do list, в якому кожна комірка, там має бути чекбокс і також якийсь заголовок. Попросимо змінити комірку, change a row. Each row should have a checkbox and a title. До речі, щоб отримати одразу більш релевантну відповідь, треба десь зазначити, що це буде в нас to-do list, і тоді ChatGPT зможе більш точно надати нам відповідь. Тобто я тоді зміню запит change row. We are creating a to-do app. І так і допишемо, що у нас змінити комірку, ми створюємо апку з to-do list ом, і в кожному рядку має бути чекбокс і title.
Окей, ChatGPT одразу створив нам item, який якраз відображає структуру даних to-do list. І також він створив список для кожного item а, створив горизонтальний стек і додав сюди чекбокс. Виглядає непогано. Окей, ми отримали to-do list з item ами, і тепер непогано було б перейти до якихось деталей. Так що наступний наш крок буде сказати, що open a new screen on the row click. І цей новий screen має відображати деталі нашого to-do item. І новий the new screen should display item details. ChatGPT каже нам, що нам для цього треба navigation link, і додає його в наш список. Також він створив detail view, який передає item. І цей detail view відображає поки що просто title і напис, що чи в наш item чекнутий, чи ні. Окей, ми створили таблицю, яка відображає декілька to-do item ів, і також деталі. Але ми то знаємо, що в SwiftUI є така класна фіча, як preview. Тому попросимо ChatGPT додати нам preview. Так і скажемо add SwiftUI preview. До речі, він хендлить навіть якісь помарки, тому навіть preview в такому написанні також підходить. Так, він нам додав preview provider, який додав content view, який наш content view, але не додав для detail view. Можемо сказати, що додай також для detail view. Як бачите, я сказав просто також додай для detail view, я не казав також додай preview, чи додай також там щось та-та-та-та-та на SwiftUI. Тобто ChatGPT дуже класно уловлює контекст. І він створив нам detail view preview, куди передав один item, але чомусь також продублював весь detail view. Окей, не суть важливо. Головне, що в нас є preview. Як бачите, ChatGPT доволі непогано впорався із SwiftUI. Він може щось пояснити, може дописати, може створити декілька екранів, може зробити preview. Тож для SwiftUI ChatGPT також підходить.
В якості наступної задачі я думав попросити ChatGPT створити якусь анімацію. Але тут дуже велика проблема з тим, що описати анімацію словами буде дуже важко. Умовно, да? Ми там розуміємо, можливо, якусь конфеті-анімацію. Там щось падає, але як описати це ChatGPT, щоб він точно виконав запит? Тобто треба, мабуть, там описати, не знаю, в нас падають якісь там квадратики зверху вниз, вони якось там перевертаються, крутяться, вони мають різні кольори. Це все має бути на iOS під SwiftUI, з якимись компонентами. Ну, коротше, це якось дуже складно описати словами. А загрузити якусь гіфку або відео в ChatGPT теж неможливо. Тож для анімації ChatGPT, скоріше за все, не дуже підходить. Але спробуємо зробити якусь лайк-анімацію, як в twitter, коли тапаєш на сердечко і там щось відбувається. Спробуємо дати можливість ChatGPT пофантазувати, як це має бути. Так, я вже створив нову сторінку і попрошу ChatGPT створити анімацію на SwiftUI. І ця анімація має відображати тап по кнопці Like. І дамо ChatGPT таку підказку, що ця кнопка має бути приблизно як в twitter. Я сподіваюся, ChatGPT користується twitter і він знає, як це виглядає. The animation should look like in Twitter app. Як бачимо, ChatGPT каже, що він всього-навсього мовна модель і він не вміє створювати анімації. Але він може нам надати якийсь код, який буде щось виконувати. Спробуємо зрозуміти, що ж нам видав ChatGPT. Він створив якусь кнопку з якоюсь анімацією, взяв SF-символ і, ну, хоча б він взяв, що там буде заповнене сердечко і незаповнене, а також червоне та сіре. Також він тут пояснює, що це за анімація, але не дуже виглядає на правду, тому що в twitter там таке все пестрить, розлітається, тож це просто якийсь, не знаю, там поп-анімація або спрінг-анімація невеличка. Тому все ж таки для анімацій ChatGPT не дуже підходить, як він і сам про це каже.
Наступна задача в нас буде більш теоретична. Спробуємо запитати ChatGPT, як взагалі використовувати Combine. Так, я створю нову сторінку і запитаю how to use Combine. Я сподіваюся, ChatGPT пам'ятає, що я iOS-розробник і буде відповідати нам саме про Combine, а не про щось інше. Так, він каже, що це фреймворк від Apple, що це вже добре, що нам відповідь точно по темі. Каже, що треба там заімпортити Combine, створити publisher, який робить івенти. Потім ми ось так можемо підписатись, щось там ще зробити, тобто можна почати розбиратись. Припустимо, що ми вже знаємо, що таке RxSwift, і хочемо порівняти RxSwift і Combine. Так йому і скажемо: compare RxSwift and Combine. Так, ChatGPT каже, що це обидва фреймворки для реактивного програмування. Вони в декларативному стилі і описує деякі відмінності. Тобто, як для стартової точки, теж доволі непогано. Можна там щось доуточнити. Наприклад, останній пункт, що Combine добре інтегрований з Apple фреймворками. Але ми то знаємо, що RxSwift насправді краще інтегрований з Apple фреймворками, і він має більше розширень. Тож, можемо запитати, наприклад, вже не по iOS, а по macOS, і запитати, як нам використовувати Combine з NSButton. How to use Combine with NSButton. Бачимо, що Combine пропонує нам зробити pass-through subject, який буде якраз контролювати наші екшени. І, як бачимо, в Cocoa нема підтримки для Combine. Тобто, якщо ми хочемо хендлити натискання на NSButton, нам треба створювати свій subject, контролювати його і підписуватись на клік по кнопці. Все ж таки не так добре інтегрований з Apple фреймворками, як каже ChatGPT, ну і це насправді так. Знову ж таки, ми перший раз стикаємось з Combine і хочемо зрозуміти, що таке цей pass-through subject. Так і запитаємо, що ж це таке. І ChatGPT каже нам, що це такий publisher, який дозволяє вручну управляти його значеннями та помилками. І наводить також ще один приклад коду, як це використовувати.
Але тут цікавий код received. А, це просто він каже received value, це не код. Окей. Тому було б цікаво, якщо б він згенерував щось, що не є правдою. Але, на жаль, це просто приклад з логів. Теж доволі непогано впорався, але це доволі теоретичне питання, на яке відповіді можна знайти, я думаю, і на Stack Overflow, і купа статей на цю тему є. Але головна перевага в тому, що тут можна запитати будь-що, і якщо ви щось не розумієте. Типу, не розумієте, як працює pass through subject, можете запитати. Можете написати свій код і сказати: "Поясни мені, що тут відбувається, тому що я не розумію". І це велика перевага, тому що писати на Stack Overflow купу прикладів, коли ви тільки розбираєтеся, або йти там на форум кудись питати, це може бути не так зручно. Тут написав код і питаєш, наприклад, чому це не працює? І я сподіваюся, ChatGPT пояснить, чому це не працює, і зможе дати розлогу відповідь. І наостанок пропоную зробити коротенький запит, попросити ChatGPT зробити нам тестовий JSON файл для push-нотифікацій. Тому що не знаю, як ви, я дуже рідко стикаюся і не хочеться десь шукати, можна просто запитати, типу, "Give me an example of JSON file for push notification". ChatGPT одразу нам видає приклад цього JSON. Щось тут ще додає, ага, то unique device. Вже придумав нам якийсь девайс. Окей, і хотілося б, мабуть, ще запитати, які є limitation и в цьому JSON. What are the limitations of the payload? Так, ChatGPT каже нам, що, по-перше, в нас є обмеження по розміру, це 4 кілобайти. Також в нас є чіткий content type, підтримуються там окремі дата-типи і особливості security, що там не варто додавати якісь sensitive дані, там як паролі чи якусь інформацію про юзера, тому що цей push не заенкрипчений. Але, наприклад, хочемо доточнити, як зробити, наприклад, silent notification або які взагалі поля є в цьому payload. Так і запитаємо: what are the possible options of the payload?
Так, notification title, notification body, sound. Можемо передати звук, badge, категорію, custom data і priority. Щось він нам не каже про silent нотифікації. Тоді запитаємо його, а що по silent нотифікаціям ChatGPT? What about silent notifications? Так, він каже, да, є таке, але не сказав. І не каже, що ж додати. Тоді запитаємо, what should I add to the payload to send a silent notification? О, нарешті. ChatGPT видав нам Content Available. І тепер ми можемо відправити Silent Notification. Але все ж таки треба хоч щось розуміти, тому що ми, наприклад, знаємо, що є Silent Notification, або, наприклад, взагалі не знаємо, що таке є. І нам треба якось дізнатися, але ChatGPT нам не сказав. Тобто варто хоча б трошки розбиратись в тому, що він видає, тому що можна так задати, типу, що таке Silent Notification, він каже, ну просто silent і все. І треба все ж таки допитуватись, тобто мати хоча б мінімальне розуміння в тому, що гуглиш. І наостанок такий екстра запит. Слава Україні! Героям слава! На цьому сьогодні все. Пишіть в коментах, як ви оцінюєте, наскільки ок ChatGPT впорався з завданням, та чи будете ви його використовувати саме для коду. На мою думку, ChatGPT доволі непогано впорався з майже всіма завданнями. А також великий плюс його в тому, що він може пояснити якийсь код. Таким чином, це може бути непоганим інструментом підготовки для інтерв'ю. А ось для анімації його насправді важко використовувати через те, що треба дуже чітко описати, що ти хочеш отримати на екрані. До зустрічі!